Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку сонечку ясному. Доброго ранку садочку прекрасному. Діти, ви, мабуть, помічали, як багато у нашому місті будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте з вами дізнаємось більше про будинки. Будинки можна будувати з каміння, з глини, з дерева. Сучасні будинки будують з цегли, з панелей або з великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну, скріплюючи нібито клеєм спеціальною сумішю, яка називається цементним розчином. Кожний будинок має дах, стіни, вікна та двері. Подивіться, будинки бувають низькі та високі, одноповерхові та багатоповерхові. В одноповерховому будинку живе одна сім'я, а в багатоповерховому будинку мешкає багато родин. Діти, пропоную вам побудувати дім з будівельного матеріалу. Ну що, починаємо?
Вітаю вас, малята! А нас на гостини запросив хлопчик Петрик. Він хоче познайомити нас своєю рідною домівкою, показати і розказати, які меблі знаходяться в кожній його кімнаті. Ну що, готові?
Діти, знайомтесь, це Петрик. Петрик хоче показати нам свою рідну оселю, свій дім. Петрик живе в окремому будинку разом зі своїми рідними. У домі є різні кімнати. Це прихожа. Тут знімають одяг і взуття. У вітальні відпочивають та приймають гостей. В цій кімнаті є м'які меблі. У Петрика є своя дитяча кімната. Тут у нього є стіл, ліжко, шафа з іграшками. У спальній кімнаті є ліжко, шафа для одяга. Ще у будинку є кухня. Тут є плита, обіденний стіл, холодильник. І ванна кімната, в якій умиваються, приймають ванну. Ось такі приміщення є у Петрика в будинку. Діти, давайте пограємо в гру, що є в моїй оселі. Згадайте і скажіть, де стоїть диван? Так, диван стоїть у вітальні. В якому приміщенні стоїть холодильник? Вірно, холодильник стоїть у кухні. Де знаходиться ліжко? Вітальня та дитячій кімнаті. Де знаходиться ванна? Так, у ванній кімнаті.
Діти, а зараз пропоную вам трішки відпочити, порухатися.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо Повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Діти, пригадаємо назви кімнат. Як називається кімната, де ми знімаємо одяг і взуття, коли повертаємось з вулиці? Так, це прихожа. В якій кімнаті готують їжу? Це кухня. В якій кімнаті приймають гостей і відпочиває сім'я? Вірно, у вітальні. Як називається кімната, де відпочивають уночі? Це спальня. А де ми вмиваємось? Так, у ванній кімнаті. А як називається кімната Петрика? Дитяча. Молодці діти. Діти, що потрібно робити, щоб всі кімнати були затишні та комфортні? Потрібно прибирати свої іграшки, складати свої речі на місця та робити прибирання.
Діти, запам'ятайте народне прислів'я. Добре тому, хто своєму дому. До побачення, малята!
Любіть свій дім, бережіть свою оселю. До побачення!